чотирнадцяте число, посівання було сьогодні по-старому, да, ми трошки посіяли, там, у нас трошки посіяли, і ми показуємо, чим посівали. Ячмінь, Аверс, е, ціна шістнадцять п'ятсот, еліта, двадцять п'ятий год урожая. Е, як не странно, економіку плюсову ячмінь в цьому році дав хорошу в нашій зоні. Йому вологи хватило е, вирости, е, создати хороший урожай. Ви подивіться на крупноту. І при цьому, ну, середній показник по Синельниківському району, е, де у мене було, в принципі, засуха, це сорок п'ять центнер. сорок п'ять центнер, зараз по Нібулон, е, Терновка дає дев'ять тисяч за нього. Якщо пшениця у них другий клас коштує вісім тисяч сімсот. Тобто і урожайність, якщо пшениця у нас була двадцять два двадцять п'ять, то ячмінь сорок сорок п'ять. Е, коефіцієнт прибутковості ви самі розумієте. Я думаю, що і в цьому році він буде, тому поспішіть. У нас десь близько сорока тонн ячменя є. Уже там, здається, вчора чотири продали. Е, є на реалізацію. Телефонуйте нашим менеджерам, зв'язуйтесь з нами.